Всім доброго дня! Вас вітає RoomBA подкаст та я Олена Вірун. Поруч зі мною сидить людина, яка має 23 роки досвіду в IT у різних іпостасіях. Як девелопер, як проджект-менеджер, як бізнес-аналітик. Але, як знаєте, кожен з нас має якусь свою відповідну карму. От карма Олега – це працювати на проектах, які вимагають реверс-інженірингу, або легасі проектах, які треба переписувати. І от, незважаючи на те, що попадаються такі цікаві проекти, вже 23 роки Олег не планує покидати цю спеціальність. Олеге, розкажи, в чому твій секрет?
Мені просто цікаво. Кожен день.
Просто цікаво. Добре. Я приходжу на проект як молодий бізнес-аналітик. Мені дають якусь стару систему, яку треба переписати, яку треба там удосконалити. При тому, що немає стейкхолдерів і мені потрібно прочитати код. Як заставити себе читати код?
Ну, я чесно скажу, що так, щоб зовсім не було стейкхолдерів, так не буває. Завжди хтось платить гроші, завжди є хтось зацікавлений. <clears throat> Тому ми розглядаємо такий варіант, що все-таки не зовсім буде обов'язок читати код прям 100%. Навіть в випадку відомого нам проекту нашого там одного клієнта, ми маємо ситуацію, коли насправді системні аналітики не змогли. Так, багато хто з них, в принципі, знав асемблер, але читати асемблер на такому рівні, як справжні програмісти, які це прямо досі роблять, до речі, спеціалісти з Укрзалізниці були, раніше працювали на Укрзалізниці, потім ми їх переманили, було тяжко. Насправді цю роботу виконували вони, тому що вони робили це більш ефективно. Але якщо ми повертаємося до якогось простішого варіанту, там, не знаю, напевно, може навіть COBOL якийсь, чи просто там сішка, то на ура. Чом би і ні?
Гаразд. Давай тоді пройдемо просто трансформаційний шлях звичайного бізнес-аналітика і тебе як виключення.
Угу.
Ти маєш досвід девелопера.
Так.
Чому ти покинув, власне, development, але твоя карма тебе продовжує переслідувати і, відповідно, ти продовжуєш там читати код, аналізувати його і так далі. Звичайний бізнес-аналітик, той, який, як правило, там проходить курси, читає літературу і так далі, в нього немає оцього девелоперського бекграунду. Як їм почати працювати на оцих от проектах?
Я, в принципі, знаєш, починав в ті часи, коли, в принципі, якоїсь дуже великої спеціалізації не було. Всі просто сідали за комп'ютер і всі були програмісти. Причому ці люди теж мали навіть складати друзям комп'ютери. Якби був такий обов'язок.
І переставляти вінду.
Та, на жаль. <clears throat> Тому, якби, оскільки такої спеціалізації колись не було, ти займався багато чим.
Власне, саме будучи на продуктовій компанії, я змістив фокус, власне, тільки з девелопменту на збір requirement ів. Так сталося, тому що ну, спочатку якісь менші замовники, потім якісь більші замовники. Ти спочатку їдеш не сам, ти з кимось їдеш з офісу до клієнта, спілкуєшся, можливо, неможливо. Спочатку ти просто робиш estimation и того, наскільки довго це імплементувати. Потім ти вже сам до цих клієнтів їдеш. І таким чином, ну, ти повністю зміщуєшся в таку область, коли ти просто в основному сидиш з ними за столом, спілкуєшся з ними, ти розумієш продукт, ти просто збираєш ці requirements, робиш цей elicitation, потім робиш оцінку, потім ці requirements описуєш, потім робиш estimation. Все, типу, оп, ти вже не девелопер.
Добре, повертаємося до питання. В тебе свій шлях. А як молодим аналітикам, які не мали цього шляху і не мають цього часу, починати роботу на проектах, де потрібно читати код?
Ми, до речі, з Оксаною Лебедович, оскільки вона допомагає, трошки фасилітує наш цей процес системного аналізу, ми цю тему будемо розкривати, знаєш, в якому плані? У нас насправді типу великий такий є і напрям, і, власне, зняті вебінари, і будуть ще нові. І, в принципі, є курси по системному аналізу. Але суть в тому, що логіка. Якщо логіка працює, якщо трошки копнути, скажімо, з бізнес-аналізу піти в системний аналіз, скористатися такими речами, як по-різному називають, булінова алгебра, там, наприклад, логіка висловлювань. Все. Ти після цього починаєш, в принципі, якщо підійдеш системно до коду, який ти бачиш на своєму екрані, виявляється, це можна читати будь-кому, не бути програмістом. Та, можливо, ти не зможеш це девелопити, так, тому що все-таки треба знати якийсь там бекграунд, той фреймворк, в якому ти працюєш, чи ту систему, ту мову, але якісь базові елементи зрозумівши, плюс-мінус глянувши, вже буде зрозуміло, що відбувається в коді. Проте, чуть-чуть всіх заспокою. Насправді, коли мова йде про reverse engineering, саме бізнес-аналітиків ніхто читати код не саджає. Зазвичай їм спускають псевдокод, так називаємо. Насправді, там є все-таки такий у нас прошарок, та, який нас захищає вже зовсім від такого глибинного коду. Сидить девелопер, і він, в принципі, те, що відбувається, грубо кажучи, там в якомусь модулі чи в класі, все-таки спустить вже до бізнес-аналітика в вигляді, та, ну, може, словами він не розкаже, це, напевно, буде йому трохи тяжко, але якийсь if щось, то щось він розкаже. І от в такому форматі воно дійде до того молодого бізнес-аналітика, якого посадили бідного на той проект, і він цим займається.
От дивися, ти знову наголосив на слові «бідний». Я багато років, напевно, років 8 назад проходила співбесіду на проект, де треба було прочитати код. Мені за 15 хвилин до співбесіди дали, власне, кусок тексту.
Нічого собі.
І на співбесіді мені треба було розказати, що в тій частині програми відбувається.
Ну, мені вдалося щось розказати на свій хлопський розум, і мені, відповідно, співбесідувач сказав: ти перша з 25, хто нам взагалі розказав хоч щось. Так, але насправді там не було нічого складного. А більше проблема того, що аналітики навіть не хочуть пробувати, бо це є складно, бо я з цим не справлюся, бо це є нудно. Як мотивувати себе працювати і боротися з цим, бо це є складно, нудно і мені не подобається?
Можна просто сказати, що це відмазки для себе. Насправді це просто людські відмазки для самих себе. Ми багато чого не хочемо робити. Там зранку вставати, йти бігати, там в спортзал ходити, ще якісь такі моменти. То щось таке саме. Насправді, ну, це просто робота, ти попадаєш на такий проект, тобі це треба робити. Ну, ти раніше цього не робив, ну і що? Ну, багато чого раніше не було.
Тобто ти радиш виходити з зони комфорту, і якщо хочеш досягати кращих результатів, працювати по-інакшому, ніж ти працював вчора.
Однозначно, тим паче багато цих речей насправді не є некомфортними, страшними чи складними. Це просто трошки інший тип того, що ти будеш кожен день робити, тої роботи. Так? Ну, ти там якось по-іншому будеш витрачати свій час. Сказати, що ти будеш там страждати, поки ти це робиш, не можна.
Окей, давай трошечки в іншу сторону хитнемося. Як правило, проекти по реверс-інженірінгу – це є legacy проекти. Тобто ти приходиш на проект і тобі кажуть: от дивися, в мене є така аплікушечка, вона написана на якійсь старій технології, на веб-формах, наприклад.
Угу.
І мені треба її переписати на React. От все, що треба. Ну, і ти починаєш копати, відповідно, який зараз конкретний функціонал тої аплікухи, як він працює і так далі. І доходиш до того, що процеси в компанії вже суттєво змінилися, ніж були в тій існуючій аплікації.
Так.
А клієнт каже: я все рівно хочу так само.
А вона працююча чи ні?
Працюючи.
Окей. Ну, зовсім так, щоб воно не було підлаштовано, не можна сказати. В принципі, в нас тут є комплексно. Не лише reverse engineering застосовується так, коли ми, власне, працюємо над rebuild ом legacy систем для, там, нехай ми йдемо в якісь нові технології, в той же саме чи cloud, чи там якось по-іншому будемо рухатися. Все одно ми працюємо, перш за все, з нашими subject matter експертами. Все рівно ми працюємо з документацією, дай Бог, якщо вона є. І, звичайно, ми застосовуємо, якщо, в принципі, в нас є ресурси, тому що може таке бути, що ресурсів програмістських немає, дійсно доведеться самому туди лізти, тоді я тобі чесно скажу, що користі, можливо, з того бізнес-аналітика буде і небагато. Насправді треба когось, хто розбирається саме в тій старій системі, саме в тій мові, саме в тому фреймворку, саме в чомусь тому legacy, в чому було воно створено. Все. Тому що інакше, я тобі скажу, ти можеш просто там краєм ока підгледіти і, наприклад, щось, що не зовсім коректно описано в документації в старій, Подивитися все ж таки, як воно працює, так. Але так, щоб повністю порівняти і витиснути elicitation, пройти оцю от фазу і витиснути requirement саме з reverse engineering, щоб тобі поклали на стіл якісь там 100 правил, які ти вже потім будеш порівнювати з документацією, потім ти будеш робити якийсь же спільний документ, це все змерджиш і потім з цим підеш до замовника, тобі не вийде самі.
Угу.
Так буде тяжко.
Знаєш, дуже часто девелопери кажуть: мені для такого проекту бізнес-аналітик взагалі не потрібен.
Угу.
Я краще сам покопаю код, пофіксую кверю і потім скажу, що треба написати в тій сторі.
Ага. Окей.
Як ти взагалі до такого ставишся? Чи це нормальний підхід?
Ну, є такі девелопери. Є, до речі, я от недавно спілкувався з представником нашого юніта на іншому проєкті, і, власне, так говорив девелопер, який обоги теж з 2000 року працює на тій компанії. Тобто він от якось він не хотів віддавати цю роботу, він казав, що він це зробить швидше, ефективніше. Ну, насправді ні. Насправді ні, тому що треба просто тоді. Тут питання не якості, тут питання просто людської якоїсь, наприклад, боязні. Так? Людина просто боїться віддати цей девелопер, що це замість нього зроблять. Так? Він не хоче теж відпускати.
Тобто ти вважаєш, що тут проблема з софт-скілами і, власне, з делегацією?
Так.
Боїться порушити свої межі. Супер. А переходимо до стандартної нашої рубрики «Антибліц».
Ого.
Антибліц – це рубрика, у якій треба відповідати на питання смішно або навпаки. Наприклад, що потрібно зробити, щоб задеплоїти проект на продакшн? Видалити код. Наприклад, це навпаки, смішно.
Угу.
Якщо що, ти можеш ще аргументовувати.
Ага.
Звичайно, що антибліцеві питання будуть по темі, що ми з тобою говорили про reverse engineering і legacy.
Ну, добре, окей.
Готовий?
Рухаємось.
А якими тулами найкраще користуватися для reverse engineering?
Ноутпадом.
<laughs> Чому?
Ну, в ноутпаді, в принципі, букви відображаються чорним по білому, легко читати.
Окей. Наступне питання. Що спільного в реверс інженірінгу та дизасемблюванні?
<clears throat> Ого. Ну, десь, напевно, як в мене спільного з, не знаю, там, з тобою. Просто ми двоє людей, які працюють в IT, оце десь там разом.
Ага, окей. Як досягти того, щоб розробка нового проекту була такою ж якісною, як і реверс інженірінг?
Просто почекати на результат.
Окей. Я буду від тебе відставати з цими питаннями. Глядачі, напишіть, будь ласка, чи ви працювали колись на legacy проектах, чи доводилося вам робити reverse engineering, та яким способом ви мотивували себе досягати хороших результатів.
Дякую, Олеже, що приєднався до нас. З вами був RoomBA подкаст. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки і до нових зустрічей.